Лондон, стадіон Вемблі. Діліан Вайт на прізвисько Злодій хотів зупинити циганського короля. Подія відбулася 23 квітня 2022 року. 33-річний Фура не знав ще тоді поразок. 94 тисячі глядачів. Якщо дивився цей бій, обов'язково прокоментуй. Бій розпочався, все почалося з розвідки. Фура вищий, важчий та набагато технічніший за Вайта. Він на початку давав змогу Діліану на атаки, ділив з ним центр рингу, де Діліан у своїй манері закидував черпаки, але, розраховуючи, що вони зустрінуться з головою Тайсона, були нульові. Діліан Вайт пробував бій перевести в хаос в своїй улюбленій манері, але реф дав зрозуміти, що тут лише бокс. Знову бій хотіли забруднити, але реф вкотре нагадав, що вони не в барі. У шостому раунді аперкот з правої, де Діліан Вайт не зрозумів, куди падати, та Фура ввічливо зробив поштовх. Вайт піднімається, але шатаючи Вайта спасає рефері. Чистий правий аперкот в підборіддя. Додавати Тайсон не став, розуміючи, що цього більш ніж достатньо, щоб закінчити цей бій.